У Києві вісімнадцятого листопада пройшов GET Business Festival – найбільша щорічна зустріч представників малого та середнього бізнесу. Захід зібрав понад тисячу п'ятсот учасників – підприємців, інвесторів, топ-менеджерів та представників держави. На трьох сценах виступили понад сто спікерів із практичними кейсами, аналітикою та реальними історіями розвитку бізнесу.
Багато компаній, які залишились тут, і власники залишились тут, і менеджмент залишився тут, і почав ну, просто більше вкладатися щодня в діяльність компанії, в розвиток. Тобто ці компанії явно змінились, але подяка всім тим, хто працює в Україні. Стійкість. Нічого нового не скажу, стійкість, ну, тому що після того, що би не відбувалося зараз в країні і якби які би тривоги не були, виходимо зранку на роботу, продовжуємо працювати, донатимо і підтримуємо сили оборони, тому стійкість.
У клієнтів є потреба від банків, вони вже очікують більшого. Тому банки змінюються, банки автоматизовують процеси. Якщо казати про наш банк, то ми максимально автоматизовуємо процеси, при цьому ми маємо персональний сервіс. Все, що можемо зробити за клієнта, ми це робимо.
Організатор події – ділове медіа Delo крапка ю а, яке цього року відзначило своє двадцятиріччя. Фестиваль запропонував учасникам три тематичні локації. На головній сцені обговорювали стратегії зростання та співпрацю з великими мережами. Маркетингова сцена зосередилася на просуванні з мінімальним бюджетом. Третя платформа була присвячена захисту бізнесу, франчайзингу та грантовим можливостям.
Для українського бізнесу наразі важлива бездоганна ділова репутація і е, дуже важливі елементи корпоративно-соціальної відповідальності. Е, це вже ну, як не якась додаткова опція, а ну, в певній мірі навіть якесь Д Н К компанії. Е, в нашій компанії «Аврора Мультимаркет» вже давно е, ці принципи переслідує і має, тому нам не довелося трансформуватися. Ми вже були, вже мали у своїх Д Н К якраз ці принципи бездоганної ділової репутації і елементи корпоративно-соціальної відповідальності.
Я думаю, не тільки в нашій компанії, взагалі в цілому бізнес переживає дуже багато викликів, і економічну кризу, і постійні обстріли, відключення електроенергії, тому бізнес став більш адаптивним. Кожного ранку, попри обстріли, ми прокидаємось, ми починаємо так само і варити каву, зустрічати гостей на заправках, в магазинах, в квіткових крамницях, в кав'ярнях, всюди. Ми не зупиняємось, ми починаємо, ми, ми рухаємося далі, і ми, я думаю, з кожним днем робимо це все краще. Це я кажу взагалі від імені всього українського бізнесу.
Якщо не дати конкретику, то після того, як мине рік, Ми сядемо і скажемо, а це гарно чи погано?
GET Business Festival підтвердив, бізнес в Україні адаптується до викликів і шукає можливості для розвитку попри складні обставини. Фестиваль же залишається ключовою платформою для обміну досвідом та пошуку нових можливостей.